Хей, всім привіт, друзі, з вами знову я, Демер, і це достатньо нестандартний відос. Тож давайте зразу прожимаємо лайк та підписуємось на цей канал. Якщо ви зробили, то вже дякую, а ми починаємо. Якщо ви ще не зрозуміли, де я знаходжуся, це досить може бути ймовірно, то давайте я переключусь через еф п'ять на перше лице. І ось це нас чекає сьогодні. Це мейкер карт в паркурі Helki Maps. Ну що ж, ну давайте я і так зараз побіжу паркурити і буду вам все в деталях розказувати. Коротше, мої любимі аспекти гри, такі як будівництво чи паркур, суміщені разом в цій карті. На Хелкі любить будувати паркур карти з дизайном. І так як я люблю ці аспекти, паркур і дизайн, я вирішив скачати одну із цих карт і зняти відос. Тим більш зараз я не знаю, що ще можна зняти. Тому я буду цього проходити цю карту і дивитись, до речі, дивіться, ми можемо піти сюди, а можемо сюди. Ну, пішли цією стороною. Так, ми в якомусь уже червоному будинку, давайте звідси вибиратись. А в принципі, якщо що, друзі, я граю на комп'ютері, на Bedrock версії, тому поки хтось на телефонах старається скачати Java, я отак на розслабоні граю. Да й на Bedrock можна було цю карту легше скачати і, йо-моє, перший фейл. На цій карті є таймер, тож я постараюсь досить швидко пройти, можна сказати, заспідранити, показати хороший час цій карті. Ну і в принципі, якщо у вас питання, хто такий Demer сто на таймері, це мій твінк, який зараз тут АФКшить, так що можете не звертати уваги. Запаркурили через цукрову тростину далі, в нас новий спаунпойнт, получається, дивіться, я тут такий з розпришкою, стрибаю, все швидко, тепер, так, куди далі? Якісь скрині, окей, о, я бачу тут проход, ну, як бачите, я досить швидко паркурю, і, до речі, ви замітили, що тут якісь розходи йдуть по карті, ти можеш вибрати якісь інші дороги, і це зробить такий запутаний лабіринт, але поки що тут все зрозуміло, і, тобто, є кілька різних путів, але перший, який мені зразу приходить в голову, я зразу стрибаю і чекайте, як тут гарно. Так, застрибуємо на будинок з акацового дерева, біжимо зразу, нічого не пропускаємо, і, як ви бачите, тут є різні дороги, але зараз розвилок немає, і це, до речі, дуже кайфово, тому що, так, куди далі? От знову ми могли стрибнути туди, я в якомусь будинку, залізні двері. Тут є дуже багато всяких незрозумілих розвилок, ти можеш кудись біжати, і тут куча будинків. Виглядає все дуже запутано, але дуже гарно. Боже, тут так приємно, так запутано, куча будинків, куча якихось печер, каменю і новий спаунпойнт. Так, стрибаємо на слайм, тепер ми біжимо сюди. Ну, насправді, достатньо цікава така пригода на цій карті, як я вже і сказав. Ну що ж, ми нічого, в принципі, не робимо, ну, в плані розмови, так, дивіться, куди я йду. Давайте щось будемо говорити. Наприклад, я вас можу запитати, напишіть в коментарях, як вам взагалі такі відео від першого лиця, типу, що я десь граю, паркурю, ще щось. Якщо взагалі я планую в майбутньому, тому що ці відео достатньо скоро монтуються, от, до речі, привіт, ми на вогонетці.
І думаю, їх буде досить легко робити. І саме головне, можливо, вони вам також сподобаються. Або, наприклад, в яких інших відео додати більше моментів, як я від першого лиця. Так, тільки що у нас були досить сильні розвилки, куди мені йти? Здається, сюди. Дійсно, тут так уже стає запутано, но, але дивіться, я досить швидко паркурю, і, ну, це дійсно приємно. Так що я думаю, можна навіть цілу рубрику зробити, тим більш зняти ще якісь відео по якійсь його карті, як ви ставитесь до того, щоб запросити всією командою якусь іншу карту від цього автора проходити. М, я упав. Мені здається, я мав стрибнути на Еміральди, але заплутався, тож так, дивіться, тут знову якісь розвилки і, боже, тут гарно з тими коралами. Добре, здається, тут є якийсь знов прохід, і, ну, і, звичайно, я фейланувся, зараз не зафейлив. Так, дивіться, там якийсь проход в воду, і окей, ми піднялись, і я так бачу, у нас меса, і окей, слайм, знов цей будинок, і маленькі островки біля основного острову, хоча це не острів, ладно, ми вже десь тут. Так, ми попали в якийсь міні-центр будинків кольорових, давайте, пускай зайдемо сюди, все одно варіантів багато, так. Блін, походу сюди не треба йти. Ладно, о, новий чекпоінт, дуже швидко йдемо далі. Скажу то більше, Меса це, можна сказати, мій улюблений біом в Minecraft. І він такий рідкісний, а на цій карті він такий великий. Давайте знову ж у нас вибір між нефтями, я побіжав сюди, тепер по краям карти і окей, цей стрибок я зробив на easy. Так, цей момент ми майже прострибали, окей, я на даху будинку, і дивіться, ми можемо йти сюди, можемо туди, пішли сюди і... Вау, я знайшов коін. Якщо що, друзі, тут є двадцять монет і якийсь магазин для торгів. І сюди, я так думаю, було йти не треба. Вертаємось назад. І я вернувся, і туди навіть було йти не треба. Тепер ми по міді стрибаємо от сюди. Блін, класно. Два стрибка, дві лампи, і я знову тут, а тобто наверху. Хоча знову тут некоректно, так як я ж тут не був. Ще один стрибок, і я вже зверху щось бачу, сніжний біом. І він нас уже чекає, а точніше я вже по факту на ньому. Зразу видно spawn point, ми йдемо куди, можна прямо, але я зверну направо, бо ну це рандом, і перше, що мені мої мізки підсказали, треба йти сюди. Далі в нас якийсь будинок і драбина. Ютубери кажуть, що не люблять паркур по драбинам, але я не з них і на, ну, досить легко пройшов. Насправді така кайфова карта, дивіться, і куча будинків, запутаності. Ця запутаність дає такий кайф, але зараз я вроді знаю, куди стрибати, ми йдемо от сюди. По підмосткам піднявся сюди, піднімаємось, два варіанти вірні, і чекати змійка, і дивіться, вона під колір мого худі, під колір основної частини мого скіна. Походу, автор знає про мене і, <laughs> може так сказати, лишив на мене пасхалку. І вау, ми так швидко пройшли цей сніжний рівень, що все стало якось сумно. Е, окей, ми по печерним наростам, по капельникам, їх ще так називають. Можливо, ми навіть вибрали дуже короткий шлях. Так, тепер куди? Виявляється, от сюди. Стає трохи навіть, знаєте, запутано, і ми йдемо от сюди. Чесно кажучи, біом якийсь достатньо скучний. Не знаю, о, ну, як ви бачите, я вже трошки частіше став фейлитись, може тут важче. І окей, вертаємось нормально. І знаєте що, я тільки що так подумав, ви уявіть, як спідранерам важко. Це не то, що карти від Хелки там інші, де ти все з одної спроби проходиш. Ну, точніше, там, де нема розвилок, тому що я знаю, що в інших його картах е, деякі, я знаю, що там нема розвилок, і це єдина така по факту карта. Навіть там треба спідранеру сто раз пройти цю карту, щоб запам'ятати всі моменти, а тут розвилки, і треба знати найкоротший шлях, треба пройти всі розвилки, при тим більше я перший раз проходжу. Добре, дивіться, ми можемо на фонарі і сюди. Ну я піду, напевно, от сюди. Ладно, стрибаємо далі, ми можемо сюди або сюди, але я знову по по сходам, тому що якби ти вище піднімаєшся і так швидше. Вибираю я одну із дверей, бо іншу, я так бачу, не пройдеш, і пісок душ. Так, давайте тут акуратніше. І, в принципі, що я можу сказати, я тільки що заплітався, що це капець якийсь, так що, надіюсь, більше такого не буде. Так, вилазимо. О, імба, я знайшов монету, ладно, тож тепер вибираємось. Насправді не знаю, як я ще більш-менш не падав, тому що я тут коментую багато чого. О, імба, нова змійка. Тому, надіюсь, постараюсь якось не падати і чекайте. Ця змійка такого білого кольору і такого сірого. Типа, хто згадує? Ага, в нас Фелт такого кольору. Значить, є моя змійка і Фелт два. Буде іронічно, якщо буде ще третя змійка така червона з кольорів Назара С дев'ять. Так, я вже піднявся і дивіться, тут якийсь невеликий замок. Добре, оглянемось. І окей, я стараюсь якось стрибати не сильно, щоб не випасти. Ну і надіюсь, я не буду зараз такого щось говорити, щоб відволікатись. Хоча, я думаю, ви замітили, як я часто заплітаюся або говорю, повторююсь, тобто одне і те саме, тому що, ну, сконцентруватись теж треба, і я навіть хочу звернути увагу зараз на пейзажі цієї карти, бо ми в якомусь будинку зі смарагдом. Так, піднімаємось ще раз по тим смарагдам, паркури вони якісь незрозумілі, тепер ми в якомусь, ну, малиному, я би так сказав, будинку. От сюди, там якісь білі ліжка бачу внизу, і ми ще вище і вище. Ви уявляєте, скільки ми скіпаємо блоків? Так, тут куди далі? Не роз... А, ось тут, я так думаю, по вагонетці. І, до речі, ще раз, друзі, всім привіт. <laughs> Да. Так, о, добре, вчасно виліз. Так, ми знову на якійсь кам'янистій платформі, стрибаємо тепер на щось подібне на грядки і зразу тікаємо звідси, поки хазяїн не вернувся, так скажемо. Тому що по кількості будинків, я думаю, тут живе дуже багато людей. Окей, стрибаємо далі і... Да йо-майо, ладно. Добре, стрибаємо далі. До речі, помітьте, я, ми вже проходимо якийсь паркур, який ні разу не бачили. Тобто, якщо ти впав, можна зробити вигляд, що ти проходиш вже щось інше. Ну, хіба тут уже вертаєшся до тої самої вагонетки, так. Ну і йдемо далі. Так, я вже знову тут і, мабуть, підставимо люк, щоб точно тепер дострибнути. Ну і заберемо, щоб зробити якби западло тому самому фермеру, який садив ці грядки, і, напевно, вже, <laughs> так скажемо, я доганяю. Окей, ми тут є на якомусь синьому будинку і вибираємось ще на один двір і ще один чекпоінт.
Ну я його дожену.
Друзі, я вже його чую. Так, Демер з майбутнього, який, який це монтує, будь ласка, не забудь там голос поміняти, окей? І так, я знову на ділянці глиняних кольорових будинків, тут куди? На драбину, на зелений і так, ні, сюди ж я не дострибну, ага, походу сюди от. Так, по красивішому паркуру на будинок, ще на будинок, точніше на його дах. І, ну, в принципі, туди і тільки й можна. І тепер якийсь паркур по кольоровим блокам. Так, беремо розгончик. І що, чекайте, це вже кінець, the end.
Thanks for playing. Так, друзі, ну що ж, я пройшов цю карту і чекайте, рівно шістсот секунд. Тим більше це рівно десять хвилин, таке кругле число і, ну, якось так виходить. Дивіться, зараз мені ранг скажуть. Ну, я так думаю, в мене буде A, швидше всього, ну, я до B. Офігеть. Коротше, зараз візьмемо елітри, і я хочу вам взагалі на секунду так от сказати, що взагалі тут дають ранги S плюс це типу спідран, A це добре, а B ну це так, ну типа A це досить класно, а B це просто добре, це напевно в українській школі по дванадцятибальній шкалі отримати оцінку сім-вісім. Ну, тобто, ну вроді непогано, але все ж. Давайте облітаємо цю величезну карту, вона така гарна, шикарна. Просто, ну давайте ще один оберт зробимо, оці ще кам'янисті, ну, по кам'яним скелям проходили. Ну і давайте удачного приземлення. Ай, ну, все одно трохи боляче. Коротше, друзі, як ви бачите, ми пройшли карту. Дві монети є, елітра є, і хочу з вами попрощатись. Так що всім до нових зустрічей і па-па-па-па.